Як зробити ремонт для свого приміщення для бізнесу максимально якісно? Тепер перейдемо до моєї історії, де ми взагалі знайшли приміщення. Взагалі приміщення ми знайшли дуже велике. Це колишній банк. Шукаючи оптимальне приміщення, я вирішив поділити його на дві половини. Одну половину я взяв собі, ну а іншу половину планую здати в суборенду. Насамперед ми зняли заміри приміщення для створення дизайну проекту. По можливості намагайтесь завжди заздалегідь продумати все, ну і посадкові місця. Моя порада – не заставляти все вільне місце по максимуму, інакше люди просто будуть сидіти один на одному і буде некомфортно. Якщо ремонт ви робите не особисто, є декілька варіантів. Перший варіант – це знайти кожного мастера окремо та контролювати його роботу. Другий варіант – це знайти бригадира, іноді навіть з командою. Така людина сама займеться пошуком фахівців і контролем ремонту. Тож ремонт ремонтом, але це не означає, що потрібно просто сидіти і чекати, коли його закінчать, тому не варто гаяти час. Є багато справ, котрі потрібно зробити в процесі ремонту, щоб не було потім затримок.